Ні, ні, Мартину, це зі солею, не в'ялене. Це сало посолене, от складають в банки його і закатують. Ось, от в мене є відео на каналі, як ми засолюємо сало, і стоїть. Але щоб воно було старе, його відкривають, банку відкривають, просто пластмасовою кришкою от накривають банку і оставляють. І воно там місяць, півтора до двох постої робиться таке жовте зверха. Воно в солі, все, воно не воняє, ну, не мається на увазі, що воно спорчене, вонюче, що затухло. Але воно робиться таке жовте і робиться старе. Ось, старим, старим пахне. Ну, не так, не таке приємне на запах, як от звичайне сало свіже посоляне. І тоді воно то додають його, беруть, розтовкають, воно робиться таке м'яке. Можна вилкою розімняти, або беруть, розтовкають його в макітрі, розтирають з часником. Ось, і заправляють борщ. Ось. У мене дід колись любив такий борщ, баба йому заправляла, варила велику каструлю, потім надкидала в окрему каструлю для нього борщу, і ось так йому заправляла тим старим салом, бо він його дуже любив, той борщ, зі старим салом. А нам оставляла от таким, зажарувала звичайним салом. Так щось так. Воно, як сказати, воно має свій смак. Ну, оте старого того сала, ну, ну ніяк. Не знаю, мені воно не смачно. Так кажу, як є. Друг народа, привіт, привіт, як там вас погодиться? Ксюша, доброго ранку та гарного дня. Люба, доброго ранку, Ксюша, гарного дня і міцного здоров'я. Матрифан, Митрофан. Від, від люцерки сильно худобу вздуває. Це як яку худобу, Митрофан? Як яку худобу, ну, не всю худобу здуває, розумієте, і кози так само не всіх здуває. У мене була, в нас корова була, <clears throat> то вона навіть на конюшині, клевер по-русски буде, на конюшині паслася, і їй нічого не вреділо. Ось, а чого скажу, в неї желудок якийсь не такий був, як всієї худоби, через те, що вона так йде під горбок, вона пукала, як коняка, з горбочка йде так само, от пасеться в конюшині, її ніколи в житті не надуло. Вона собі пропукалася і пішла далі. Ось, так щось таке діло, то її ніколи не дуло. І вона могла пастися в конюшині з росою, не з росою, свіжа, не свіжа, її це не вреділо. Ось. А була друга корова, то її могло навіть від прив'яленої надути. Так що тут в залежності від худоби, напевно, ще як, як її організм. Ось, кози в мене, як сказати, от в нас тут такі ті люцерни є по, по полі посіяні, ну, самі сіються, висіваються. Но вони пасуться, ну їм ніц не вредить, Богу дякувати. Це ще в залежності, напевно, може від того, як привикне о, організм. Ну, от, люди ж багато мають люцерки, косять, годують кози і нічого. Так само худобу. Так що це в залежності, як, напевно, діло, діло привички. Так що ось так. Сніжана. Доброго ранку всім, всім гарного і мирного дня. Дякую, Сніжана Кардаш. І вам всього самого тільки найкращого. Таня Ворона, моя тьотя кидає у борщ горох. Ну, я ж кажу, є люди, я знаю, бо ж з багатьма спілкуюся, то знаю. Знаю, що багато людей квасолю не кидають, а горох. Оцей молодий горох, хто з банки такий куплений бере, хто має свій заморожений от, чи закатаний в банках, то вони беруть, те, кидають горошок от в, в суп, той борщ, і варять борщ з горошком, хай він смачніший. Так що, Таня Мельник, ви откуда? З України. Ксюша, Таня Ворона, доброго ранку. Таня, Люба, хочеш шоколадки, тримай, давай, Таню, дякую. Быть добру, девушка, ви очень симпатична. Я дякую. Мені приємно. Якщо вам подобається спілкуватися, підписуйтеся, лайчики не забувайте прожимати. Вверху три крапочки. Ілля. Доброго ран... Доброго ранку, Таня. Быть добру, час. Че... Чес... Слово, чесне слово, добре, дякую. Таня Ворона, я люблю старе сало з помідором. Їх їм жодної, як твоя корова. <laughs> Таня, щоб ти здорова була. <laughs> Так, було таке діло. А була ще така корова.